Так, всім привіт, всім мира і добра. Як і обіцяв, п'ятниця, 2 люте. Бачите, в мене в руках костюм, який я обіцяв розіграти. Це наш перший, якби, розіграш. Трошки прийшлося попотіти, щоб його зробити. Трошки прийшлося заплатити ще одну стоїмость костюма, бо по-другому ніяк не виходить. Обидно, прискорбно, звісно, но по-другому ніяк. Не хоче YouTube чи простори інтернету так от просто на халяву. Ну, на халяву, знаєте, можна до 100 коментарів. А в нас коментарів на сьогоднішній день на початок розіграшу становить <clears throat> 321 коментар. От зараз ми знімемо. Ось, дивіться, це ось оце відео. Так. В якому, дивіться, значить, час розіграшу. Ось о, на комп'ютері. Бачите? 16:16. 02.02. 20:24. Бачите, скільки двійок. І ось у нас скільки у нас коментарів. Все. Ну що, приступаємо. Усім удачі. Подивимося зараз, хто з вас щасливчик. Так, бабло заплатили. Давай будемо стартувати. І що? Старт. О, поїхали. Отак от. Євгеній 5647. От зараз будемо шукати цього товариша, який виграв костюм защитний. Так, ось у мене такий знайшли.
Так, ну що, вертаємося назад до відео, до нашого, в якому розігрувався костюм. Значить, поздравляємо Євгена 5647. Зараз знайдемо його по-бистрому коментар. Прочитаємо. Так. Де він у нас тут є? Шукаємо. Оп. Ось, о, дивіться, коментар. Євген 5647. 3 дні тому. Доброго вечора. Оце скільки вас дивлюся і сам у себе запитував про підхід до винограднику. Такий інструмент шикарний. Дивлюся відео спочатку, та думка така була, що Геннадій клад знайшов, як побачив металошукач. У розіграші участвую, з чубуками той раз не пройшов. Ну, це не в мене воно. <laughs> То може виграю костюм. Було б здорово. Всім удачі, мирного неба та здоров'я. Ну що, поздравляємо тебе, Євген 5647. Телефон я оставлю під цим відео для зв'язку. Надайте, будь ласка, як скоріше свої координати, і я вам відправлю костюм. Чесно, вами виграний. До речі, бачите, як багато було написано. Це, мабуть, не дарма алгоритм Ютуба. Хоча тут ось є теж багато понаписувано. Ну, бачите, повезло сьогодні Євгену. Думаю, наступного разу комусь іще з вас повезе, бо ми ще будемо розігрувати різні призи. Так що це отак. Слідкуйте за каналом, підписуйтеся, ставте подобайки, кому понравилось, кому не понравилося, палець вниз. Ну, якось отак. На цьому все. Усім мирного неба і удачі. Підписуємося, дивимося, пишемо. І вам повезе, так як і Євгену. До побачення всім.